Вітаю! Я Леонід Цехановський і це мій канал КнигоОгляд. Російсько-білоруські навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять» почались дванадцятого вересня поточного року дуже гучно. За два дні до них, десятого вересня, відбулась повітряна атака Росії на Польщу з застосуванням більш ніж двадцяти дронів і декількох крилатих ракет через територію України і Білорусі одночасно. Це акт війни, це акт агресії, міжнародно прийнята термінологія. Збройні сили Росії вживають заходів для залякування Європи, щоб вони не допомагали Україні. Сценарій навчань дуже агресивний і передбачає імітацію ядерного удара по країнам НАТО. Підтримайте наш україномовний канал Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. Всі посилання під відео. До нас звернулись воїни дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Вони просять допомогти коштами на купівлю дронів. Посилання на їх рахунки розміщені під відео. Прошу всіх небайдужих долучитись до такої допомоги воїнам. Кошти підуть безпосередньо на рахунки в дев'яносто третю бригаду. Більш детально це відео я виклав на своєму Патреоні. Запрошую всіх, кому цікавить ця тема, заходити на мій, мій Patreon і переглянути відео в більш широкому форматі. Для відео я взяв стан справ на початку російсько-білоруських навчань на дванадцяте вересня поточного року. На цей день на озброєнні у Росії є тринадцять екземплярів Ту сто шістдесят, з них десять боєготових, вони можуть літати і виконувати бойове завдання. Ще три літати можуть, але бойові завдання виконувати не можуть, у них несправне обладнання. Один екземпляр чотирнадцятий – це літак, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року стояв в Казані на авіазаводі з готовністю, шановні, дев'яносто п'ять відсотків. Ну, залишилось намалювати зірки, залити паливо і посадити екіпаж. З дві тисячі двадцять другого року цей літак проходить заводські випробування під назвою Ту сто шістдесят М. В склад військово-повітряних сил він не переданий. Випробування заводські ще не завершились. Всього, значить, можуть піднятися в повітря чотирнадцять екземплярів Ту сто шістдесят, із них десять тільки можуть виконувати бойове завдання. В Казані на авіазаводі стоїть ще три екземпляри Ту сто шістдесят. Це списані літаки. Їх перегнали на завод, розігнали, розібрали до силових елементів, до силових каркасів. Двигуни, проводку, обладнання зняли, роблять дефектоскопію кожного силового елемента, при потребі розбирають інші списані Ту сто шістдесят на запчастини. Така робота коштує дорожче, ніж випустити новий літак, але в них вже нема ні знань, Ні обладнання для цього. Ну, а якщо міняти одну стару деталь на іншу, ресурс не, не, не стане більше. Там також буде малий ресурс. Ці три екземпляри будуть мати назву Ту сто шістдесят М два. Так що це не щось нове, це просто старе барахло перебране, щоб могло піднятися з повітря. До дві тисячі тридцятого року, шановні, вони боєздатними не будуть. Дивимось схему поточного базування стратегічних бомбардувальників Росії на кінець серпня. Ну, цікава у нас схемка. Бачимо, що боєготові Ту сто шістдесят росіяни заховали в Анадирі на Чукотці, Єлізово на Камчатці і Українці. Це біля міста Серишево на Далекому Сході. Вирішив я скоригувати оцю табличку станом на дванадцяте вересня, на день початку навчань російсько-білоруських. Почнемо з рідного для мене аеродрому Анадир на Чукотці і бачимо. дванадцяте вересня вже випав сніг, ну місцями. На північній стоянці стоять два Ту сто шістдесят. Подиви, передивився я весь аеродром, більше немає. Аеродром Елізово на Камчатці теж не чужий для багатьох. Стоять чотири екземпляри Ту сто шістдесят. Один екземпляр Іл сімдесят шість там стоїть, це транспортний літак. Він привіз обладнання для того, щоб можна було перевірити і підготовити Ту сто шістдесят до вильоту. А один екземпляр Ту двісті чотирнадцять це з Чкаловського аеродрома. Він пасажирський, він привіз технічний склад, він привів інженерів і техніків для підготовки Ту сто шістдесят до виліту. Дивимось далі схему. В Ту сто ш-, один екземпляр Ту сто шістдесят перелетів з Анадиря на Єлізово. Е, значить, всього шість екземплярів. Два в Анадирі, чотири в Єлізово. Наступний за віддаленістю від України – це аеродром Українка на Далекому Сході. Бачимо чотири екземпляри Ту шістнадцять, Ту сто шістдесят. Не поставили вони літаки в один ряд, як має бути. Ну, там згорів дуже сильно один літак. Привіт від, від Малюка прилетів. Його м, неможливо навіть опізнати, що то був за літак. Ну, не захотіли вони на таке погане місце ставити свій літак. Дуже цікава новина. Новина. На аеродромі Борисоглебськ стоять три екземпляри Ту сто шістдесят. Дорогі глядачі, якщо хтось з вас побачить Василя Малюка, обов'язково передайте йому цей факт. Три Ту сто шістдесят і так близько від України – це не порядок. Треба тут щось робити. Ще один Ту сто шістдесят я знайшов на аеродромі Енгельс два. Там стоять два штуки. Один з них, Ту сто шістдесят, стоїть на стоянці вже більш ніж рік, я його там постійно бачу. Це мертвий літак, його, він літати не може. А от ще один, його поставили на краю старої злітно-посадочної полоси, щоб дрони, ну, щоб дрони українські не помітили.
В Енгельсі на аеродромі є дві злітно-посадочні полоси, три тисячі п'ятсот метрів довжиною, шістдесят метрів шириною. Нормальні полоси. Стара полоса посередині, нова з краю. От вони на стару полосу і поставили цей літак, щоб його там ніхто не помітив. Виходячи з мого досвіду, можу сказати, десять екземплярів боєготових заховали в Анадирі Єльзва українці, один екземпляр Ту сто шістдесят М, що на випробуваннях, стоїть в Енгельсі, три екземпляра Ту сто шістдесят, що можуть літати, але не можуть бути використані для пусків ракет, стоять в Борисоглебську. Робимо висновок. Росіяни так налякані павутинкою, вони бояться наблизити боєготові літаки до України. Російські навчання перетворюються на пусте бахвальство, на ядерні погрози в них немає сил. А от атаки на Польщу, Естонію, Латвію, Литву з застосуванням дронів і крилатих ракет продовжаться. Я маю гарну новину. Військовослужбовці НАТО поїхали в Україну. І їх досить багато. Ну, на кінець, то як кажуть. Бо вони будуть навчатись у Збройних сил України, як їм боротись з російськими дронами. Ну і це добре, бо хто ще їх навчить воювати з північними дикунами? Тільки ми. Що не кажи, а НАТО від слів переходить до діла. Все буде добре, ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте в наш Patreon, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee, використовуйте кнопку спонсорства, всі посилання під відео. На цьому я всім дякую, до побачення.